Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо говорити про середовище розробки ЄPython. Власне кажучи, середовище розробки має досить таки мінімалістичний інтерфейс. І, на мій погляд, це дуже гарно для середовища розробки, яке використовується початківцями для навчання. Так, і давайте ми поговоримо про те, як налаштувати це середовище. Бо, ну, скажімо так, у кожного свої уподобання, у кожного свої особливості, і, мабуть, варто уміти підлаштувати середовище під свої потреби, зробити середовище ергономічним. Ну і до того ж ми поговоримо ще про один режим роботи середовища, режим відлагодження. Так? Отже, перш за все, для того, щоб отримати доступ до налаштувань середовища, нам потрібно активувати ось оцей ось елемент, три вертикальні зелені крапочки. От, і е, традиційно, знову ж таки, для налаштування середовища ми використовуємо таку шестерню. От, і ми побачимо відповідне вікно діалогу, де ми можемо певні речі налаштовувати. Ну, от, наприклад, е, розмір шрифту інколи не дуже підходить. Ну, наприклад, для демонстрації варто трошечки збільшити розмір шрифту. Ну, наприклад, так. Зверніть увагу, що ми не лише шрифт коду можемо збільшувати, а й шрифт у різноманітних діалогах, наприклад, також можемо збільшувати. От. Якщо ми цього захочемо, так? Ну, давайте спробуємо до чотирнадцяти збільшити. От, але це не все. Ми можемо ще змінювати кольори редактора. Дуже популярно зараз використання різних тем. І от день, сутінки, ніч – це, власне кажучи, і є оті теми, які ми можемо використовувати при роботі із середовищем. Ну, от мені більше подобаються сутінки. От. І те ж саме ми можемо з консолью працювати, але традиційно консоль бажано використовувати, от, як воно є в командному рядочку, тому я ніч залишу на темному тлі. От. Зверніть увагу, що ніяких кнопочок ОК там чи ще якогось немає. Ми, до речі, можемо змінювати прозорість вікна. От. Коли це цікаво, коли, наприклад, я захочу віконечко консолі там попереміщувати, можливо, змінити розмір, і хочу на тлі бачити е, код свій, да? Де ж я там помилився, наприклад, чи де я щось там не так написав. І от тоді варто встановлювати прозорість таких от вікон. Стосується, власне кажучи, оцих діалогів, з якими ми зараз працюємо. От. І просто закрити і побачити, як воно от працює. Да? Ну, давайте я прозорість встановлю якусь, ну, наприклад, там тридцять три відсотки. І спробуємо, як воно виглядає. Бачите, да, що не тільки при переміщенні віконечка, але і так воно як таке напівпрозоре. От, інколи корисно. Ну, чесно кажучи, я так не люблю, я встановлю прозорість нуль відсотків. І давайте тепер ми поговоримо про те, як можна все-таки використовувати режим відлагодження. А для цього у нас є такий розділ у налаштуваннях режим запуску. Уся програма — це просто натиснув і програма відпрацювала. Те, що ми з вами щойно бачили. Да? Ось результат роботи. От. Але ми можемо виконувати програму і покроково. Зверніть увагу, що в результаті цього у нас е, так. Ага. От, в результаті цього у нас е, кнопочка змінилася на от такий трикутничок і вертикальні дві паралельні рисочки. Да? Давайте ми спробуємо використати цей режим. От я натиснув і е, побачив, що програмка, давайте я закрию діалог налаштування, що програмка виконала один рядочок, зупинилася на другому. Результат виконання рядочку ми тут бачимо. І перелік змінних. Ну, в даному випадку е, пам'яті ми не використовуємо комп'ютерної, тому змінні порожні. Ще раз натискаю на цю кнопочку. Програма виконала другий рядочок, зупинилася на третьому, і бачимо, що тепер уже е, у пам'яті є змінна А, вона цілого типу, має значення п'ять. От таким чином е, ми можемо е, досить просто, досить ефективно переглядати. Можливо, ми там неправильний тип змінних використали, якщо у нас обчислення йдуть не зовсім очікувано. Да? І так от ми можемо натискати, натискати, натискати на цю кнопочку, аж поки ми дійдемо до останнього рядочка і програма не відпрацює повністю. Да? І ми побачимо перелік змінних, які використовувалися, ми побачимо результат роботи. Ось, я думаю, що досить таки зручний режим роботи покроковий. Да? Ну, але про відлагодження, можливо, трошечки пізніше ми поговоримо більш детально. Ось така історія із середовищем ЄPython. Сподіваюсь, воно вам сподобається. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре, бережіть себе.